Ажіотаж під стінами Б Т І не вщухає. Аби оформити право власності на нерухоме майно, десятки людей займають черги навіть вночі. Адже в п'ятницю Бюро технічної інвентаризації столиці може вже не працювати. Встигнути до нового року за будь-яку ціну. Побоюючись нововведень з реєстром нерухомості, кияни не припиняють штурмувати Б Т І. Працівники установи кажуть, за день видають документів втричі більше, ніж зазвичай. Тетяна тут уже ввосьме. Намагається оформити спадщину.
Половина Киева находится в подвалах, они простаивают по пять-восемь часов, занимают э, ночью очередь, пишутся на какие-то бумажки. Ну, в общем, тихий ужас. Вот за моей спиной до конца коридора это очередь в кассу. Это просто для того, чтобы заплатить.
Реєстрація майна за принципом єдиного вікна. Такі новації очікують Україну з нового року. Займатиметься цим нова служба – Укрдержреєстр. Там вже підготували більше двох тисяч спеціалістів. Всі дані про власників нерухомості вноситимуть до електронного реєстру. А в Б Т І видаватимуть лише техпаспорт.
На сьогоднішній день на території України функціонує п'ятсот вісімдесят три реєстраційні служби. Це практично в кожному районі, в кожному місті ми матимемо офіс, де люди зможуть зареєструвати свої речові права.
Побільшає повноважень у нотаріусів, як приватних, так і державних. Окрім угоди купівлі-продажу нерухомості, ті матимуть доступ до електронної бази власників майна та вноситимуть туди зміни самостійно. До речі, наразі вона заповнена всього на п'ятнадцять відсотків, а переносити дані автоматично поки держреєстратори не збираються. Експерти наголошують, якщо ж електронний реєстр наповнюватиметься з нуля, помилок не уникнути.
На стадии формирования этого реестра могут быть допущены достаточно серьезные ошибки. Например, если, ну, условно, если кто первый встал, того и тапочки. Да, если кто-то там э, с помыслами не совсем чистыми зарегистрирует права на ваш объект первым, то вам придется через суд доказывать обратное.
Та й не всі нотаріуси готові працювати з електронним держреєстром. Експерти кажуть, аби нова система оформлення прав власності запрацювала на повну, пройдуть місяці.
Технически это очень тяжело осуществить. Сработает ли система в полном объеме? Уверенности нет. Поэтому первое время тут ожидаются какие-то проблемы.
Треба було, якщо таке робити, треба було зробити пілотний проект на якомусь невеликому місті, це все відпрацювати, потім вводити в масштабах країни. Зараз це може призвести до повної зупинки взагалі розпорядженням нерухомого майна. Люди не зможуть розпоряджатися нормально.
До речі, з нового року здорожчають і послуги. Якщо у державних реєстраторів суми регламентовані законодавчо – сто дев'ятнадцять гривень і держмито п'ятдесят одна гривня, то приватні нотаріуси встановлюватимуть вартість за надання свого сервісу самостійно. Юлія Кирієнко, Дмитро Мушинський, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».